Ранок, склянка теплої води з лимоном, ви наче повільно випиваєте цей напій і відчуваєте, ніби робите щось надзвичайно корисне для свого організму. Але чи є в цьому науковий сенс? Дослідження свідчать, що лимони дійсно багаті на вітамін С, флавоноїди та антиоксиданти. Наприклад, у статті від 2017 року пояснюється, що ці речовини справді можуть позитивно впливати на імунітет і навіть сприяти боротьбі з оксидативним стресом, ну той, що наче впливає на наш процес старіння. Проте реальна кількість корисних сполук у воді з лимоном мінімальна, адже частка лимонного соку у склянці надто мала, щоб забезпечити який-небудь ефективний або терапевтичний ефект. Чи потрібно пити воду з лимоном натще? Інстаграм-експерти, звичайно, стверджують, що це стимулює травлення, виводить токсини, запускає роботу шлунково-кишкового тракту і ще щось там кудись запускає. Але наше тіло вже має ефективну систему очистки – це печінка і нирки. Міф про детокс радше базується на маркетингових прийомах. Отже, вода з лимоном – це скоріше спосіб зробити ранковий ритуал приємним, а воду смачною, ніж панацея. Це не магія, а звичайна гідратація з легкою смачною кислинкою. Цікаво дізнатися більше про детокс. Пишіть мені у коментарях.